Привіт! Ви на каналі Біблійні казки для дорослих. І ми разом досліджуємо сторінки біблійних текстів попри часи. Століттями привертає увагу загадкова історія про дві особистості – неординарної чарівної цариці Савської та найбагатшого в історії людства мудрого царя Соломона. Тож і ми зараз спробуємо наблизитись до цих постатей і змоделюємо їхні взаємовідносини, чи, може, їхню щиру любов одне до одного. Може, це лише красива легенда. Тож починаємо. Цариці Савській Біблія приділяє досить немало сторінок. Її існування підтверджено в Корані, грецьких та єврейських стародавніх рукописах. В Африці ви можете почути перекази про царицю, навіть від кожного малюка, який навчився розмовляти. Дослідники приходять висновку, що володіння цариці простягалось від території Аравії, сучасного Ємену, аж до Ефіопії і Еритреї, країн по обидві боки Червоного моря. І що цікаво, в усіх описах постать цариці присутня разом з іменем Соломона. Близько тисячі років до нашої ери на царський трон вступає юний Соломон. Про любовний трикутник, в якому опинились його батько Давид і мати Вірсавія, я вам розповідала раніше. Юний цар попросив у Бога не багатства, влади й довгого життя, не душі ворогів, а мудрості в управлінні країною і народом. І одержав і мудрість, і багатство, і довгі роки життя на додачу. Країна процвітала. Всі навколишні держави мріяли дружити з могутнім царем і віддавали своїх доньок в дружини Соломону. Та чи зустрів він кохання всього життя, таке, як було в його батька й матері? Бо на схилі років він писав: «Геть усе марнота». Разом з мудрістю Соломон одержав від Бога надзвичайні здібності розуміти різні науки, мову птиць і тварин. Він писав пісні і музику, був дуже відкритий до всього прогресивного і нового. Легенда говорить, що одного разу ворон розповів Соломону про те, що на півдні в одному великому царстві проживає така собі цариця надзвичайної вроди та гострого розуму.
І царство те багате, де пісок дорожчий за золото, що вона теж мудро править народом і мають неабиякий економічний прогрес, незважаючи на пустелю навкруги. Соломон зацікавився інформацією і послав цариці запрошення в гості. Слід сказати, що останні докази вчених підтверджують стародавнє проживання в Південно-Східній Африці до найдавніших цивілізацій. Розкопки показали, що там існувала держава Маріб, або Саба, або Сава, або Шиба. В місті вчені виявили палац, а недалеко храм для поклоніння Козирогу. Є здогадки, що цариця була ще й головною жрицею козирогів, тому була незаміжня. Лише легенда називає ім'я правительки – Білкіс. Посередині пустелі була збудована перша в історії людства дамба, яка в період дощів рятувала від затоплення людей, а в період засухи зберігала дорогоцінну воду. Тож можемо оцінити, що цивілізація була доволі розвинутою. Ця країна та її правителька жили своє життя і не хотіли вступати ні в які війни і конфлікти. Коли юна Білкіс одержала наполегливе запрошення від могутнього царя, вона захвилювалася. А чи не хоче цей цар, про якого торговці розповідали дива, захопити їхнє мирне царство? Вона ходила по палатах в роздумах. Вирішила, послала царю величезні подарунки з золотом, ладаном, пахощами. Та Соломон тільки розгнівався від того. Які подарунки могли його здивувати, якщо дохід у царя був більше мільярда доларів на рік, а кожен корабель привозив йому по декілька тонн золота? Він вдруге наполегливо запросив царицю. Треба було їхати. Іншого виходу не залишалось. Так почали спілкування дві визначні людини, царі своїх країн, володарі, молоді, розумні, багаті, цікаві. Обоє чули одне про одного. Залишалося познайомитися особисто. І час настав. Цариця вирушила в дорогу. Звісно, з подарунками. Цар зустрів з почестями.
Вони дивились одне одному в очі з надзвичайною цікавістю. Він, наче щиро дивувався подарункам, дякував. Вона усміхалась. Вперше побачила поєднання чоловічої краси, впевненості, мужності і тонкої творчої натури. Він вперше побачив не просто красиву жінку, а особистість, царицю, жінку, яку надзвичайно поважав. Такого ще не було в жодного з них. Цар не міг надивитись на царицю Савську. Він показував їй свої багатства. Жінка щиро дивувалася, в захопленні була від розкоші, але ще дужче, від щасливих людей навкруги. Як так можна було все влаштувати? Дивувалася цариця. Вона не звикла довіряти чоловікам. Досвід показував, що зрідка який чоловік міг зробити одну жінку щасливою. Тому вона й не мала чоловіка, не звикла нікому коритися. Та цей не такий. Навіть кожна з його дружин була щаслива. Заінтригував її Соломон. Вона чула, як він вирішив спір між жінками про дитину. Признався, мудрість від Бога живого. Що більше спілкувалися, тим більше прив'язувались одне до одного. Цариця привезла головоломки й загадки. Соломон легко все розгадав. З нею було цікаво кожної миті. Не посмів запропонувати стати дружиною. Не така вона, як інші, не для утіх чоловічих. Щось більше в ній було. Розумна, щира, відкрита до всього нового, цікава, цілеспрямована, відповідальна. Ні, не посмів її залишити разом з іншими. Ніхто не міг з нею зрівнятися. Відпустив вільну царську пташку. Та Писання говорить, що дав він їй набагато більше, аніж подарунки. Те, що бажала, і навіть більше, чого бажала. Середньовічний ефіопський епос Кебра Негаст стверджує, що по приїзду народила цариця хлопчика і дали йому ім'я Менелік. І був він сином Соломона. Саме Менелік започаткував першу африканську державу з єдиним Богом. Каже, що відвідував Соломона і вчився живої віри.
Ефіопія і на сьогодні переважно християнська країна. Ось така історія. Друзі, вам вирішувати, міф це чи реальність, але в наші часи на території Аравії археологи знайшли жіночу голову скульптури надлюдської краси, яку ставили у себе всі багачі для вшанування. Отже, правителька жінка таки існувала. Тож, якщо щиро прагнути, то можна віднайти правду і мудрість цієї дивовижної біблійної історії. Історії кохання, взаємоповаги двох знаменитих, неординарних особистостей. Підписуйтесь на канал, коментуйте, відкриємо ще багато цікавого.